Після розгляду заяви адміністратор надавача соціальних послуг призначає надавача соціальних послуг. Заява стає видимою в кабінеті уповноваженої особи надавача соціальних послуг. Наступним кроком потрібно призначити кейс-менеджера для проведення первинної оцінки потреб. В кабінеті уповноваженої особи надавача соціальних послуг в розділі «Інформація про виявлених потенційних отримувачів соціальних послуг» ми бачимо нову справу, яка знаходиться в статусі «Очікування первинної оцінки потреб». Натиснувши кнопку «Деталі» праворуч, можна побачити деталі заяви, а також ознайомитись з самою заявою. Натиснувши попередній перегляд, ми побачимо друковану форму заяви. Ми бачимо, що по цій справі кейс-менеджера ще не призначено. Після натискання кнопки «Призначити або змінити кейс-менеджера» нам потрібно обрати з переліку кейс-менеджерів, які працюють у надавача соціальних послуг, ту людину, яка буде проводити первинну оцінку потреб по отриманій заяві. Обираємо кейс-менеджеру Коцюбівську Катерину, натискаємо кнопку «Прийняти», все, кейс-менеджера призначено. Ми також бачимо це в деталях заяви, що у нас вже є ім'я кейс-менеджера, який буде займатися цією справою. Також, користуючись цим меню, ми можемо у разі необхідності змінити кейс-менеджера, який займається веденням випадку.